Усім вітанечка! Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним рецептом міні-панкейків з бананом. Скажу чесно, я невеликий любитель панкейків, але ці це просто бомба. Для їх приготування нам необхідно яйце, білок якого відділити від жовтка. Затим до жовтка додаю молоко, розпушувач, за бажанням ванільний цукор, звичайний цукор, а також олію, дрібку солі. Спочатку я збиваю білки, нічого до них не додаю, збиваю до густих піків. Це так, коли перевертаєте миску з білками, білок нікуди не дівається. Після чого приступаю до жовткової маси. Роблю саме таку послідовність для того, щоб не мити лишній раз вінчик. Бо якщо жовток попаде до білків, то білки не зіб'ються до густих піків. Потім я всипаю борошно, знову ж таки в жовткову масу, збиваю до об'єднання інгредієнтів і після того акуратно в тісто вводжу білки. Роблю це за допомогою силіконової лопаточки. Робимо це обережно, сильно не калапуцяємо. Тепер очищаю та нарізаю скибочками банани. Та для того, щоб кожен банан не занурювати в тісто, викидаю їх всі і перемішую знову силіконовою лопаткою. За допомогою ложки виловлюю шматочки бананів та викладаю на розігріту сковорідку. Та обсмажую з обох сторін під накритою кришкою 1-2 хвилини. Подавати можна з будь-якими ягодами та полити будь-яким топінгом або ж згущеним молоком, як у мене. Неодмінно приготуйте та смакуйте.